Вітаю вас, шановне товариство.
Radiant team ban.
Ну що, сумували за відосами регулярними? Так от, вони потрошки повертаються. Як ви бачите, у зв'язку з поїздкою на Донбас, один з перевалочних пунктів, скажімо так, був в зміненій обстановці.
10 seconds remaining. 5 seconds remaining.
А ми будемо дивитися за тим, як NAVI і navi Junior виступають на PGL Валахії і на Dream League сезон 25 вже.
Radiant team ban.
Адже вони грають у Східній Європі. Сьогодні у них був вирішальний матч за те, щоб вийти на сам турнір безпосередньо.
10 seconds remaining.
Їм треба було виграти одну команду VP, а потім Nine Pandas, якщо, звісно, вони переможуть у першій серії.
5 seconds remaining.
Так, ну загалом на першій мапі проти команди VP хочеться відмітити геніальність в лапках команди VP. От вони таки посиділи, подумали, значить, який тут найкращий може бути герой пікнутий взагалі? І вирішили антимага просто взяти. Ні, ну ви викупаєте, типи сидять, навіть отримують рублі за те, що вони грають. Я розумію, що це небагато там рублів, але тим не менш. Типи беруть Bristleback, Batrider, Enchantress, Антимага беруть. І знаєте, що роблять NAVI? Насправді вони що завгодно можуть зробити. Вони можуть поставити мавпу на mid проти Квапи, в принципі, вона нормально постоїть, але вони набагато краще зробили. Вони взяли Пака, поставили Пака контрпік проти Квапи на mid, мавпа пішла в offlane проти антимага, вона ніяких взагалі шансів не залишає їй.
Choose your hero.
Ну і, відповідно, я не знаю, на що взагалі сподівалися Вірмен Про. В підсумку цієї катки у Пака і у Гіроскутера була ідеальна гра. Ну а цей антимаг, в принципі, як і класичний антимаг з пабліків, він бігав, щось фармив, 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 але наприкінці грався, бо трон впав.
Dire's top tower is under attack. Dire's bottom tower is better.
Таке іноді буває. Ну, загалом, от NAVI реально цікаві стратегії показують на всій кваліфікації, з тим, що вони дають буму доволі нетипових героїв, котрих на офлейн зазвичай не пікають в доті.
Dire's middle tower is under attack.
І це в деяких ситуаціях дає свій результат. Ну, я не говорю про Тіні, я говорю про мапу, наприклад, в цій ситуації, чи якогось іншого персонажа. На другій мапі у NAVI насправді був абсолютно нормальний драфт, як на мене. Але єдина їх небезпека була в тому, що їх могли закрити сильно на лінії. Тому що ось ця темпларка, якщо теоретично вона приходить з Undying на lane, там Магнусу плюс будь-якому герою стояти, ну, доволі проблематично.
10 seconds remaining. 5 seconds remaining.
Але тут вони молодці, вони дуже добре реалізували те, що Shadow Demon є файним персонажем проти Undying, він багато дуже стакав. Загалом у NAVI ідеальна ситуація в цій грі. У Валори нічого немає, Тініка на mid, котрого вони взяли на last pick. Також я не сказав би, що ідеальна катка проти Earth Spirit. У NAVI все повністю під їх контролем. Далі був мемний ключовий teamfight.
Under attack.
Не зважайте, що Shadow Demon літає, у нього Авіана Feather немає. Ой-ой-ой-ой-ой, вибачте. Трапляється і таке. Тут нападають на Earth Spirit, ну як нападають? Він перший нападає в цій ситуації.
Катився, фармив кріпів, отримав Тініка. Багато дамажу отримав, прилітає Шад, вони хочуть прийняти цей fight. Spirit виїжджає, але знову ж таки він, ну, не зміг далеко виїхати. І найбільш певний момент — це Магнус в цій ситуації. Типу, у нього є blink, він бачить, що стоїть тамба, <laughs> дивіться, що він робить. Він може тут РП, коротше, кинути там, натиснути в трьох героїв теоретично. Починає просто брати, лупцювати тамбу, дає ось таке РП, вивозить, але це вже запізно, і команда NAVI просто в п'ятьох вмирає в цій ситуації в розмін на одного Андайна. Ну і насправді вони втрачають шанси перемогти в цій грі, бо далі їх VP фізично не відпустили. Третя мапа, як зазвичай воно буває, була така доволі близька в зрівнянні з минулими двома, де однобокі були що в одну, що в іншу сторону. Ну, але тут, мені здається, ключовий фактор керрі ось цієї мавпи. Те, що люди продовжують брати керрі мавпу, ну, як на мене, це дуже-дуже дивно. Він, ну, в одній з 10 ситуацій реально може зайти і так, щоб гравець прям навалив імпакту на цьому персонажі. Плюс Sanctity на лінії він, ну, солить ігри своїй команді, дуже багато допомоги показує.
Radiant's top tower is under attack.
Плюс, бачите, тут Разора беруть активно ще на офлейн. І у NAVI хоч і небагато тімфайту, але в цілому у них засекюрен late game за рахунок того, що Разор і Ліна в комбінації з Гіроскутером, котрий може там і не виграє в соло гру проти, наприклад, того ж Дума.
Radiant's bottom tower has fallen.
Але Разору достатньо Static Link натиснути в ворожу команду, і відбувається приблизно наступне.
Under attack.
NAVI залили трошки, як завжди, повіддавали непотрібних рошанів чомусь. Два рошани віддали команди VP, котрих вони безкоштовно забирали.
Radiant's top tower is under attack.
Ну, але далі третій вирішили все ж забрати, бо чом би і ні. І у підсумку тут у Ліни вже 26 level, є refresher з рошанчика, є ось цей Разор, ну і дивіться, що відбувається в тімфайті.
Dire's bottom tower has
Мапа натискає ось таку арену, байтить гіроскутера на Black King Bar.
Radiant's middle tower is under attack.
Начебто нічого критичного для обох команд. Ну як нічого критичного? Насправді тут навіть не знаю, кому це вигідніше, бо арена мапи, мені здається, це більше, ніж БКБ гірокоптера.
Radiant's middle tower is under attack.
Мапа далі стрибає на цей вард, погано, що NAVI, до речі, його не перевірили. Дум також сюди стрибає. Вони знаходять гіроскутера, але мапа не натискає Black King Bar. Починають фокусити Нікса спочатку, але дивіться, що робить Разор. Мапа байбекається після цього. Біжить teamfight, Разор мінусує вже мавпу, Расту, побачив тут Енчу, мінуснув Енчу разом з гіроскутером. Бачив Пангольєра, прикатався Шарда, мінуснув Пангольєра. І при цьому всьому, ну, в ВП вони абсолютно недолугий якийсь teamfight провели, і NAVI, в принципі, доволі впевнено перемогли на цій серії, хоч навіть і трошки закидували. І пройшли далі проти команди Nine Pandas за вихід на Dream League. А паралельно ж почали грати navi Junior на кваліфікації у Західній Європі. Першу мапу проти OG вони доволі впевнено перемогли. І в другій мапі відбувалося наступне. Ну, складно сказати, що тут відбувалося зі сторони OG, бо за першу мапу і за другу мапу я взагалі не помітив цього колектива. Знаєте, от коли OG програли команді Паляниця з Найном. Я з ним ще попадався в аплосах інколи. Ну він дуже погано <laughs> грає на міду, я не знаю. Типу, у нього який зараз ранг взагалі? 472. Да? О, 472 у нього ранг.
Dire's bottom tower is under attack.
І, типу, він не... Ну, от мідлейнер, вдумайтесь на секунду. Мідлейнер ранг 500. Ну, ранг це все ж тільки цифри, так, але ну не ранг же 500 повинен бути, ну там, ну 200, ну там 250, 300, не знаю. Десь так, це так максимум, як на мене, для мідлейнера в топовій команді. Але ну він не може апнути ранг, і команда OG, вони вирішили зберегти цей ростер, типу тренуватися, довести, що от у нас хороші гравці зібрані. Тут Сєп повернувся, котрий за них стендинить, котрий вже скільки? 4 рази, напевно, в інактив ішов. І ну вони зовсім нічого не показують. Чого не скажеш про жуніорів? Насправді вони величезні молодці. Вони вчора, я, до речі, забув нагадати, що вони грали паралельну кваліфікацію. Ну, я не можу зараз ігри зустріти, друзі, але вони перемогли у Passion UA, доволі такі близькій боротьбі. Passion також файно все показували. І бачимо, що в матчі проти OG, вони зараз на буткемпі в Сербії, до речі, джуніори знаходяться. Те, що вони взагалі взяли зайці, це їм дуже, дуже і дуже на користь пішло, вони набагато ліпше зараз грають. Ну і у підсумку я навіть не знаю, що вам розказати по цій грі. Джуніори просто переїхали OG, що на першій, що на другій мапі. І вони далі пройшли проти команди Avulus, де будуть грати за вихід у сам турнір. На сам турнір, правильно? Правильно. Ця серія буде пізно ввечері, у мене не буде змоги підзняти вам, що там було, але, можливо, я її проаналізую завтра і викладу для вас. Ну і далі NAVI зустрілись проти команди Nine Pandas. Насправді, <clears throat> у них все дуже погано було на цій мапі саме. У них ідея в чому була? Проти них пікнули Найтсталкера, і вони такі подумали: ага, Найтсталкер, значить, треба взяти Блудсікера. Але є причина, чому Блудсікера зараз в доті ніхто не бере. Цей персонаж, він, ну, небагато пропонує демеджа. Якщо у нього не ідеальна гра, він нічого не може. Але якщо ми перемотаємо, от, наприклад, на 13-ту хвилину, то у нього 4700 нетворс. При тому, що він будь-яку лінію в доті повинен перемагати. На це є доволі просте пояснення. Найтсталкер зараз може взяти ось цю грань, на гра починається вночі, і Блудсікер, ну я не уявляю, що йому треба зробити протягом там 5 хвилин 15 секунд, щоб Найтсталкер прям нічого не мав. Так, якщо він там наступить день і потім він почне пресингувати НС, можливо, звісно, у НС виникнуть проблеми, але це не той випадок. І тому NAVI протягом всієї гри були у ролі наздоганяючих. Були навіть трошки просвіти, ось такі, де вдавалось мінусувати Тініка, у котрого був гем, він такий, опа, прийшов на вард, отримав рор.
Is under attack.
Нічого не натис, просто його мінуснули, навіть підготувалися, але, в принципі, це, напевно, один з небагатьох мувів, котрі вони зробили, бо якщо подивитися, далі вони майже не робили ніяких кілів і все рівно їх пресингували, як тільки хотіли.
Radiant's bottom tower is under attack.
Тут варто зазначити, що Вітюн прям, знаєте, от буває, є таке формулювання «серія життя».
Radiant's bottom tower has fallen.
От він, напевно, якраз таки її і зіграв. Кількість імпакту, котру він навалював на Dragon Knight, вона прям захмарна. Плюс, знову ж таки, повертаючись до порівняння керрі героїв. Я не кажу гравців, бо мені здається, що Шат доволі сильний керрі зараз гравець.
Radiant's
Але герої, ну, просто не рівні. Я не уявляю, в якій ситуації Bloodseeker може перебити Dragon Knight. Що йому фізично треба зробити? Якщо він дає йому раптуру, теоретично, знову ж таки, нічого абсолютно не змінюється.
bottom tower has
Він стоїть на місці, от просто подивіться на те, що відбувається. От він стрибає, Dragon Knight Silver натис і просто вийшов. Тому єдиний варіант вбивати його — це за рахунок Ліни, котрої рефрешера поки що немає, бо гра складна. Ну і у підсумку на першу гру програли. Ну а на другій мапі, мені здається, NAVI, ну, вони трошки не провели аналіз помилок. Вони вирішили знову взяти ось цю комбінацію Magnus Shadow Demon, котра не спрацювала у них в грі проти VP. Там, я не знаю, через що вони вирішили це взяти. Можливо, вони подумали, що ага, ну в тій мапі не пішло, просто там погана кнопка натиснули, але очевидно, що з Магнусом у них вдається найгірше грати. Плюс тут така лінія, Фантомка Ліч, ну, стояти на лінії Фантом проти лінії Фантомка Ліч Shadow Demon Магнусом дуже складно, бо Shadow Demon — це вразлива одиниця. От я не уявляю, що йому робити на цьому лейні. Так, він може ось так телепортнутися на tower, окей, але що далі? У нього телепорт на КД, вони не витратили ресурси зовсім, окей, гранату Ліч кинув, але це абсолютно, якщо чесно, пофіг. А Магнус весь цей час, він ніяк підсейвити не може, він ніколи фантомку не вб'є. То тут лінія Unreal абсолютна. Ну, як наслідок фантомки 3600 нетворса на сьомій хвилині. Я думаю, якщо б це була фантомка з будь-якого рейтингу, то, ну, не можна друкувати, звісно, було б, бо все ж таки присутній Doom.
Dire's top tower is under attack.
Да, Doom Carry, його навіть також пікали. Насправді, я думаю, що це хороша історія, його можна іноді брати, щоб флексити, але знову ж не з Магнусом у флейні. Тут у них така концепція, я думаю, вони по суті поставили Темпларку на мід, але вона у них є позицією 1. Doom — це позиція 2, і Магнус — це позиція 3. І насправді до якогось моменту у NAVI було все окей. Це була приблизно рівна гра, де обидві команди мали шанси. Але ось цей момент, напевно, критичний, бо вони безкоштовно віддали другого Рошана. Типу, при цьому всьому у NAVI, ну, були всі кнопки, окрім РП, там, да, окей, 18 секунд немає РП. Знайшли ще Магнуса, безкоштовно його запікофили, а це фантомка, котра була з повного фріфарму, і для котрої, ну, відносно фрігра, да, у Темпларки там є МКБ, але ну, тобі ще треба спробувати зафокусити, плюс МКБ не дає тобі 100% шанс влучання в фантомку. Да навіть якщо ти влучаєш у крайньому випадку, у неї настільки багато армору, що, ну, не факт, що вона швидко відкисне, адже дізейблу, окрім РП, у команд справа просто немає. Фантомка ось так просто ходила, збирала кіли, на це все зараз залишається тільки дивитися, адже у неї Аегіс, от що з нею зробити? Це, напевно, показовий зараз буде teamfight. У NAVI є абсолютно всі спели.
Dire's middle tower has fallen.
30 хвилина, 2000 переваги всього NAVI. От Магнус стрибає, знаходить Ліча, Skewer, РП, Ліча вбивають. Паралельно розміняли Shadow Демона, вбивають Ліона, байбеків на двох сапах немає, але дивіться уважно за тим, що робить ця фантомка. От у нього 6 слотів, по суті. Продамажив Дума, там вбили паралельно Темпларку. До речі, а як її вбили? А, і просто Пангольєр, да, з Брістлбеком не відпрацював. І у Пангольєра gem. Оце unluck. Ну, він намагається задумати фантомку, але Дум як герой, якщо він заходить до такої стадії, в принципі, як і Чен. Ну, хоча Чен з армором не найгірший герой проти фантомки. Дум, його головна контра, це якраз таки ось цей Аегіс, котрий віддали NAVI. А на Думі, ну що робити? От я не уявляю, от біжить на тебе фантомка за Аегіс. Твої дії. Просто дивитись на те, як падає у тебе трон. Тому, якщо б навіть тут сноуболили, якщо б вони грали першим номером, тому я саме акцентував так увагу на тому, що фантомка, Ліч, вони не програють бот-лінію, а відповідно, якщо у тебе немає офлейнера, котрий з позиції домінації може грати разом зі своїм Ченом, то варіантів якось грати в цю гру майже нема.
Dire's middle barracks have fallen. Dire's middle barracks have fallen. Radiant's courier has been slain.
Бо Дум і Темпларка, вони будуть фармити, вони хочуть фармити, а Чен — це трошки іншого типажу герой. Це персонаж, котрий хоче давити, давити і ще раз давити ворогів. Відповідно, NAVI програли команді Nine Panda з рахунком 0-2 і вилетіли з цієї кваліфікації, на жаль, їх не буде на Dream League.
Dire's top tower is under attack.
Знаєте, кого хочу ще відмітити? Passion UA. Адже це, по суті, молодий дуже ростер. Ну, окей, окрім Кріса Айза, котрого не взяли на керрі, але досвідчений гравець їм потрібен був. Так от, вони грали проти команди Геймінг Гладіаторів.
We handsome row.
Першу мапу вони програли без шансів. Ну, це після navi Junior OG, Passion UA проти Геймінг Гладіаторів грали у закритій квалі. А на другій мапі вони також програвали доволі таки сильно, але взагалі не здавалися. Тобто максимально намагалися грати до кінця. Я ціную, коли команди це роблять і не падають духом, і намагаються відстоювати те, що може бути їх. А відповідно, перемога в цій мапі, яка б ситуація в грі не була. Тут Темпларка зайшла, добила мілішний барак ось таким чином.
Radiant's middle barracks have fallen. Dire now have mega creeps.
Отримала рути рандомні, в неї вкатилися, швидесенько мінуснули, Валора натиснула ультимейт, вирізала сюди за компанію, загинула, прилетіти телепортацію в неї не було, і відповідно мінуснули двох корів.
Radiant's middle tower is under attack.
І тут мені здається, що от команда Passion UA, ну у них є все, щоб перемогти цю гру. Єдине, що у Дума дуже погана гра, у нього <laughs> взагалі нічого немає, а у команди загалом є все, щоб перемогти цю каточку, бо ну, йому так мало статів, да, звісно, не хочеться мати. Плюс у Темпларки Лінка тут Батюк трошечки, мені здається, розхвилювався в серії проти серйозного суперника, бо ну, треба і збивати лінкансферу Темпларці, якийсь spell, Ice Armor, особливо на такій стадії, ну не знаю, наскільки він допомагає, якщо чесно. І типу, подивіться, що відбувається в цій мапі.
Is under attack.
Тут Passion UA. Crystallize по хвосту купляє дві рапіри. Дефає трон Dark Willow одна. Passion UA піднімаються на хайграунд. Прокаплюється Spirit, Нікс біжить в backline, знаходить гіроскутера, на реакції ідеально натискає БКБ. Вилітає Валора, дві рапіри працюють, Огр там станить героя, мінус Валора, мінус Нікс без байбеку. В Темпларочку полетіла ще ракета.
Dire's middle barracks are under Dire's middle barracks.
Ліч покатився. Так, Spirit Ліча покатився, вибачаюсь. Це був Пангольєр, до речі. Також вбиває. Ліч байбекнувся, у нього refresher. Єдине, що рятує команду гладіаторів, це якраз таки armor. І тут от Passion UA їм не вистачило ось цього досвіду. Вони вирішили, що, блін, треба відійти, ну Ліч buyback натис, напевно, там у Пангольєра buyback є. Але в цій ситуації треба було просто давити і не відпускати їх.
Radiant's middle tower has fallen.
Вони ж нічого не можуть, у них БКБ на Темпларці немає. Да, немає БКБ на Гірокоптері, але да пофіг на це БКБ.
Radiant's Ancient is under attack.
Поки Пангольєр натис buyback, треба давити намагатися. Тим паче, що у Гірокоптера 10 тисяч нетворсу. Він у разі чого може прийняти teamfight.
Radiant's Ancient is under attack.
Але перші не вирішили відійти, засплітились. Гіроскутер пінгує, треба бити трон, але тут проблемка в тому, що у Пешенів трон та голий, у них немає, на жаль, гліфу, і там така історія, їм вбив просто трон, і вони програли, але вони були дуже близькі до того, щоб перемогти в цій мапі.
Dire's middle tower Radiant's Ancient is under attack. Dire's is under attack.
Поки записував вам відос, navi Junior програли вже на першій мапі команді Avul. Треба камбекати, часу вже більше нема записувати, друзі, тож вибачте. Вам дякую за те, що ви дивилися це відео. Дізнаєтесь результат, звісно, в Telegram-каналі, де я продовжую комунікацію. І що? Побачимось з вами коли? Правильно, сподіваюсь, завтра. На все добре, бережіть себе.